Раптор 4240. Працюємо по складному полю. Як бачите. Зараз будемо проходити балку. Буде видно, як працює машина, як працює система стабілізації даного оприскувача. Під горку з повною бочкою 4200 витягував те, що побачив, по кілька проходів, по такій балці. Так їздили 16 км середня швидкість, бо господарство так просить, хоч машина може спокійно 20 йти. А під горку, ну, на 2 км менше виходило плюс-мінус. Десь під максимальну горку, яку тут знайшли в цьому господарстві, це 12 кілометрів було. З повністю заповненою бочкою. Ось він там розвернеться. Так, треба тікати, щоб мене не обляла хімія. Тобто конфігурація поля досить складна. Ну, машина прекрасно відпрацьовує.
Тобто на одному кадрі чітко можна зрозуміти, як оприскувач у дійсності працює. Штанга у даного оприскувача 30 метрів, двигун 270 кінських сил в даній машині. Зараз працює на мінімальному своєму кліренсі, це 1,25 м. Можна максимально підняти його на 1,80 м без ступінчатого. Зараз. Колія в даного оприскувача виставлена на 2,80, тобто для того, щоб попадати міжряддя кукурузи, соняшника без проблем. Але можна цю колію безступінчато так само змінити до 3,50. Тобто, щоб машина стала ширша, менше було страху в оператора, оскільки машина може так високо піднятися по кліренсу 1,80 м. І чим ширша машина, тим вона буде більше ще стабільніша, тому що краще опора. Ось так працює Раптор 4240. Тобто датчики контролю висоти при такому складному рельєфі все-таки реально допомагають для оператора. Вони є не обов'язковими. Раніше на більшості оприскувачах вони поставлялися без них, а зараз все-таки більше замовляють клієнти самими датчиками. Бо це дійсно полегшує роботу оператора в таких складних особливо місцевостях, як тут.